Що? Показуй давай.
Та, на відео. Сьогодні буде пранк. Двойний.
Ти вагітна?
Чесно.
Типу він ще це не бачив, ні?
М-м. Перший пранк буде над моєю подругою.
Катя, ти чим думала, коли ти не робила?
Другий пранк буде над Владом.
Що, мозгів нема? Нащо мені зустрічати з людиною, якої мозгів нема?
Суть одна і та сама. Е, на тему мені прийшли отакі дуже інтересні накладні сосочки. Отакі, з пірсингом. Е, я бачила такий пранк на, в американському тіктокі. Боже, я злякалася, що там хтось стоїть. Я вирішила <laughs> попробувати повторити цей пранк. Я знаю, як Влад відноситься до пірсингів. І він категорично проти цього. Він був би за, тільки якщо на попочку. А тут, ще й подивіться, які вони огромні реально, ці пірсинги. Коротше, зараз, через п'ятнадцять хвилин я зустрінуся з подругою. Чесно, я ще перший раз роблю пранк. Для мене це дуже волнительно, я не знаю, куди поставити камеру і так далі. Але я думаю, щось я точно придумаю. В общем, залишайтесь, буде цікаво.
Two hours later.
Коротше, я їх вже <laughs> приклеїла. Отак от це якось виглядає. Вроді би, вроді би, типу норм, да? Не, непомітно, да, що це неправда? <laughs> Я надіюсь. Боже, я так хвилююсь, ви би просто знали. То, що це ніякі не постановочні пранки.
Это реально опасно.
Я дуже сильно хвилююся. Ну, вроді би, як виглядає, е, ну, правдоподобно. Боже, я так хвилююсь, мені ще й неловко. Но нічого. Собирайся, все.
Роза, соберись, пожалуйста. Соберись, блин, соберись уже, хватит.
Рішилася робити шутку, значить будеш робити шутку. А що делать? Надо жизнь якось роз, цей, розбавляти красками, а то
Тому що треба не всякою хуйньою займатися, а жити інтересно.
как-то скучно просто зустрітись.
Знімаєш відео?
Да.
Це типа, ем, як ти? В моєму інстаграмі. Сфоткай мене.
Сфоткала?
Я відео знімаю.
Ні. Я відео знімаю.
Я що, то відео знімаю?
Коротше, я тобі хочу дещо розказати. Що я з...
Ти вагітна? Ні. Що ти включила камеру?
Чекай, давай пройдемо біля людей, бо мені трошки некомфортно показувати.
У мене ж просто весілля, що, пропозиція?
Коротше. Ні. Поки що ні.
Що таке показуєш?
Коротше, я на днях дещо зробила, Владік про це не знає. Я тобі перший покажу. Боже, мені так неудобно. Просто тут ще люди просто. Я сядем.
Тату набила.
Ні. Це що друге.
Господи. Що ти зробила? О, що такое?
Так, щоб люди не дивились.
Ти тату набила. Що? Скажи хоч щось.
Тяжело.
Ти проколола? Больно? Больно, да?
Mm.
Дуже больно. А зараз болить? Типа він ще це не бачив, ні?
Mm-mm. Ну він проти, ну він проти був.
І це вже скільки днів? Ага, його проти, да? І це вже скільки днів?
Чекай таку трошки камеру.
І це вже скільки днів?
Тиждень.
Дві тиждень ти відео скривала?
Ладно, це шутка.
<laughs> Я пошутил.
Це шутка.
Що шутка іменно?
Или нет?
Це неправда.
Що там? Ну, типа, слава Богу, що
Слава Богу.
слава Богу. Я вже просто, я сижу така, думаю, боже, боже, думаю, зачем?
Боже. Як їй сказати, що це ужас? <laughs> Так?
Слава Богу, фу, хоч. Ні, не роби, не делай.
Я не хочу.
Слава Богу, фу.
Да, там ще поняла, це я сама замовляла, там, ну реально подиви, які вони огромні. Це ще над Владіком буду пранк робити. Ну там буде е, е, реакція по- пояскравіше, тому що він ж проти цієї теми.
Фу, слава Богу. Ну да, там буде, мені кажеться, зразу. Катя, ти чим думала, коли ти не робила? Ой, капець, я просто в шоці.
Ну ти би була проти, да, щоб я таке зробила?
Да. Типа навіть я. Навіть я такого проти.
Все, зараз буду пранкувати Владіка. Мені так стрьомно, тому що я знаю, що він дуже сильно проти. І це, в принципі, ненормально, що я з ним не порадилась перед тим, як щось робити. Йдемо, боже.
Візьму штатив на камеру, щоб поставити. Друзі, це просто капець. Стрьомно, пара просто. Киця,
Що?
мені треба тобі теж показати.
Що? Що? Що ти тебе ну? А, це карман.
Тільки обіцяй, що не будеш сваритися.
Показуй. Що? Киця. Що це? А ну показуй. Показуй.
Та отак просто потрогай.
Ні, показуй.
А ну іди сюди, я тебе за яйця потрою, ідіот.
М-м.
Показуй давай.
Та на відео?
Ну так, щоб не було видно. Давай.
Що?
Тож показуй.
То бери та дивись.
Йди в баню. Я би тебе прибив, якби ти це зробила.
<laughs> Чого?
Чого? Мозгів взагалі нема, кажу.
Подиви, як я хвилювалася, Кить.
Та в мене ж самого вже серце б'ється, я вже хотів тебе з дому виганяти.
Реально?
Да, та ти що гониш, ну це ж ужас просто. Я би прибився, навірно, пішов би, ну, з четвертого, з п'ятого поверха би спригнув.
Дурак, був би скандал.
Да, та я би вигнав би тебе, навірно. Та ну в баню.
Що? Так я ж від...
Ти що, прикалуєшся?
Що, не гарно?
Негарно. Це ужас. Бля, я ж охренел, думаю, тебе що, мозгів вообще немає, чи що? Ой, боже, боже.
В смысле, вообще немає? Тобто в мене що, мозгів немає? Це вообще немає, чи що?
Ні, ну там вони є, просто ти їх деколи не включаєш просто. Коли надо.
Да, ужасно, скажи.
Та ну, в сраку. Я вже собі крутнув, ти, блядь, яких познайомилась непонятно з ким, блядь, непонятно чого зараз наберешся ще в них. А тобі насоветують всякої херні. Боже мій.
Це, це, це що ти мені на те... Мені кажу. <laughs> Це що ти на тему...
Да, будет все для тебя. Да, на тему.
Боже, я представляю.
Я над Дашою теж пранк робила з ним.
Коли?
Тоді, як ми гуляти з нею виходили.
І що вона казала, що ти дур...
Каже, слава Богу, що ти це не зробила.
Та ну нахуй, ти що, прикалуєшся? Прям вони ще так липнуть.
Тік-ток забанить за таке.
Та ну в сраку, ти ж, ну не роби так більше ніколи.
Ну а як? Чого не робить?
Та на що надо? Вже реально подумав, що пиздець.
Реально вигнав би мене з дому?
Ну, ти би поїхала до мами сто процентів. Ну, прям железно. Мені треба було.
А ми, а ми би з тобою розійшлись?
Не знаю, ну скоріше до сюди.
Реально?
Ну бля, ну ти що, мозгів нема? Нащо мені зустрічатися з людиною, якої мозгів нема?
Да.
Ні, ще буду думати. Ну це ж бред.
Таке от, я вам казала, що це буде жорстко.
Миш, мне похуй. Я так чувствую.
Ви мені не вірили. Я що я вам я вас предупреждала. Мені здається, що ви будете мені писати, що типа треба було ще довше потягнути, чого так швидко. Я вам кажу, якщо би я ще хоча б чуть-чуть потягнула, ця людина викинула б камеру к ядрині матері.
Это было не просто смело, это было пиздец как смело.
Ні, ну я ж не дурак вже викидати камеру.
Ну, виключив би кудись, я не знаю, що би ти зробив.
Я б її забрав і не віддав би тобі більше. Щоб ти фігню не, не, не знімала.
Ні, ну пранк же ж прикольний.
Ну, якщо розглядати це як пранк, то да, нормально. Ну краще таке не знімати.
Так. Краще остатися в живих.
А ну в сраку цей пранк, ну, це реально херня якась.
І ми б розійшлися, да?
Та я вже чуть би зразу.
Що?
Не розійшлися би зразу. Ну, ти би поїхала до мами спочатку. Мені треба.
А що це ти вирішуєш, куди б я поїхала? Може, це би ти поїхала?
М, Да! Капець, ще з мого дому будеш виганяти.
З твого?
Ну я ж хазяїн.
Я хазяйка.
Тобі показати, яка ти вчора була хазяйка, коли голубці мені робила.
Я спалила голубці. І, ску... і кастрюлю.
Ну.
Та про що ми говорили? А, то есть сразу би ми не розійшлись? То ще був би шанс, типа, да?
Ну, я би хотів поняти, на що ти це зробила? Для чого?
Ну, а якщо б я тобі сказала, що, ну, от мені подобається. Я вирішила собі зробити і.
Ну, якби ти вперлася просто в свою позицію, то я би не. Ну, я би нічого би вже не зміг зробити. <clears throat> Ну, що я. <clears throat> Що я би вже зробив, якби ти, ну, рішила твердо для себе, а мені це не нравиться. Ну, типу, нічого.
Кстати, да, я ж, я, це ж при тому, що я знала, що ти проти такої теми.
Ну, якби ти вже рішила і не врахувала то, що я би був проти, ну, то що про що я може бути мова?
А якби я, типа, сказала, ну я ж не знала, що ти будеш проти, і думала, тобі наоборот понравиться.
Це все брехня. Ти не можеш знати.
То й нас, то нас, то, то у нас би не було би шансу бути разом, понімаєш?
Ну, типу, да.
Ну ти би, типа, просто ще би старався би знайти щось хороше, да?
Ну, хотів би почути те.
Не получиться.
Да.